Росіяни продовжують наступ на Курахове, одночасно наступають із трьох боків на півночі, півдні і сході від міста. Можуть розпочати штурми у Запорізькій області протягом кількох днів. Про це попереджає речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ну і Курщина, там нібито диктатор планує відбити території до приходу до влади у Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, аби мати хороші переговорні позиції. Більш детально про ситуацію на фронті станом на зараз говоритиму з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. Росіяни продовжують наступ на Курахове, і здається, що вони намагаються взяти з усіх боків, тобто створити котел, оточення. Перше питання: чи є ризик для сил оборони саме в Кураховому зараз?
Під час бойових дій завжди є ризики, це однозначно. Інше питання, що якщо ми це аналізуємо, це набагато швидше, знаючи реальний стан справ, знає і командування на цьому напрямку. І командування, і військові підрозділи, які там знаходяться. Тобто казати, що це якась несподіванка чи загроза, власне, швидше це виклики, з якими стикаються Збройні сили там. Плани заходів завжди передбачають найгірші, найкращі сценарії. Тому те, що ми можемо з вами оцінювати чи розглядати як загрозу оточення, може бути як загальний стратегічний задум. І ми знаємо, що, слава Богу, до цього часу в жодному разі, коли бої тривали, ми не можемо говорити за Сєвєродонецьк, Бахмут, Авдіївку, Вугледар, Селидове і так далі. Можемо продовжувати цей перелік. Жодного разу ворогу не вдавалося оточити наші бригади. Навіть, скажімо, коли в 22-му лютий березень ворог атакував дуже потужними силами, в рази переважаючи наші збройні сили на сході України, де був розрахунок оточити найкращі підрозділи, які на той час знаходилися, найбільш боєздатні на цьому напрямку, і тоді їм не вдалося. Звичайно, що це не означає, що нашим військам там буде зараз легко, чи, скажімо, вони зможуть проводити, тримати абсолютну ініціативу. На жаль, все-таки там ворог сконцентрував величезні сили за різними цифрами, там 60-70 тисяч, він там плюс-мінус, там десяток можна додати, бо там ротація постійно відбувається, тому важко сказати сталу цифру. Але ми розуміємо, що Курахове – це навіть саме місто ворогу цікаве і важливе, але йому все-таки цікавіше Курахівське водосховище. Це однозначно, оскільки це ми і бачимо і зараз, згідно тих диверсій, які там ворог проводить, все-таки водосховище для них цікаве, як і водна перешкода, як і, власне, розрахунок на те, що вони спробують використати цю штучну чи напівприродню, вже, може тепер, напевно, і природню можемо її вважати за стільки років, водойму, перешкоду для власне контрнаступальних дій Збройних сил. Тому цей напрямок буде досить активним, агресивним ще в тому плані, що поки ворог не зуміє вирішити, так би мовити, Курахівський напрямок, доти наступати на Покровськ йому буде надзвичайно складно, важко, або взагалі це може призвести до ризиків прямого підставляння флангів, на що Путін, з урахуванням того, що все-таки концентровувати безлімітно свої збройні сили він там не може, для нього це вкрай важливо.
Deep State аналітики наголошують на десь десятку населених пунктів, біля яких росіяни просунулися протягом минулої доби. Чи не здається вам, що інтенсивність збільшується наступу ворога? Чи мені лише так здається, насправді все стабільно? Складно.
Ні, це нікому не здається. Дійсно, тиск посилюється, і це пов'язано з тим, що Путін дійсно поставив завдання перед російськими військами все-таки закрити питання Донецької області, і дійсно Путін поставив перед росіянами завдання витискати перед своєю армією, витискати збройні сили з Курщини. І в рамках оцих подій, з урахуванням того, що все-таки ще погодні умови дозволяють, але ми для масштабних атак, зокрема по степовій чи лісостеповій місцевості, де немає твердого покриття, з другої сторони, в урбанізованих напрямках, це я маю на увазі зараз Покровський напрямок, де бої ведуться власне в міських забудовах, в основному, ворог теж намагається до сезону дощів, до скорочення. Ми зараз бачимо, що по суті світловий день йде до скорочення, який буде зменшуватися до нового року. А з урахуванням того, що все-таки Росія не має такої необхідної кількості обладнання, щоб їм дозволяло воювати вночі, техніка все погодна, але все одно, все-таки все більше і більше техніки вони знімають зі складів, тобто це старі зразки, які мають і моральне, так би мовити, морально в тому чи в тому металу, і технологічно примітивніші, так, вони намагаються це перекривати кількістю, що особового, що оцього металу, так би мовити, але вони прекрасно розуміють, що коли підуть різкі перепади температур чи різкі перепади клімату, тобто сонце, сніг, дощ, і це буде серйозно виводити з ладу їхню техніку, вони намагатимуться зараз працювати. Окрім того, так виглядає, що після зміни президента в Америці все-таки Путін розглядає ряд різних варіантів політики чи дій американського президента чи американського президентського апарату, так би мовити, бо самі розуміємо, що Трамп – це просто збірний образ насправді, а там все-таки є своя стратегія, свій підхід до справи. Так виглядає, що Путін не до кінця розуміє, які будуть дії Трампа, або Путін остерігається все-таки далеко не на його користь реакції Трампа, і тому він намагається зараз Робити те, що він завжди робив, коли виходив на якісь переговорчі процеси. Ми пригадуємо, ця історія була, коли Путін їздив в Китай, коли він їздив в Північну Корею і В'єтнам. Завжди перед тим російські війська активізовувалися для того, щоб продемонструвати, що вони мають стратегічну ініціативу на лінії фронту. Так бачимо і зараз. Це російський підхід. Якщо щось працює, його треба дотримуватися і ні для чого міняти. Тому, а люди і техніка, ну це таке, для Путіна абсолютно значення немає.
Дуже песимістичні прогнози я бачу від експертів щодо Курської області. 50 тисяч військових там зосереджено. І здається так, ніби Путін дуже довго готувався, аби одним ривком, одним ударом просто звільнити Курщину. І далі вже експерти починають прогнозувати захоплення Сумщини, ну тобто ризики для Сумської області, Путін піде далі. Як ви собі бачите перспективу?
Ну, почнемо з того, що завдання Курської операції було одно з завдань, власне, <clears throat> превентивно спрацювати на російський задум, який він планував почати після півночі Харківщини, атаки на Сумщину. Це і раз. По-друге, ми далі не знаємо загального стратегічного задуму наступу Збройних сил на Курщину. Чи це було стратегічний задум провести військову операцію, загальну військову, скажімо, для набуття досвіду ведення бойових на надворожій території? Чи це був стратегічний задум зайняти ворожу територію, споглядати реакцію світової спільноти і реакцію російської влади? Ми не знаємо, чи це був, а може цей загальний комплекс, власне, заходів був, чи ця військова операція на території Курщини відбулася тому, що ми побачили слабкість ворога на цьому напрямку, чи завдання Курщини стояло, скажімо, вплинути на геополітичні якісь прийняття рішень чи європейських союзників, чи американців навіть того часу, про які ми зараз і можемо і не знати, оскільки ми показали, що на той час ми можемо змінювати взагалі не просто, скажімо, лінію фронту, ми можемо змінювати всю стратегію ведення бойових дій. Пригадуємо, який тоді був основний месенджер у геополітиці чи у міжнародній інформаційній політиці, що війна дійшла до, скажімо, глухого кута. Акцент був на те, що російська армія хай поступово, хай потрохи, але тримає ініціативу, і Україна не може запропонувати альтернативи. Акцент тоді йшов, що ядерна Росія – це ядерна країна, яка при зміні ведення бойових дій обов'язково має там, чомусь так собі всі уявляли, застосувати ядерну зброю і так далі. Курщина дуже серйозно це змінила. Питання зараз знову ж стоїть, який стратегічний задум у проведенні військової операції? Чи там дійсно стоїть зараз, якщо, скажімо, виникатимуть серйозні бойові дії на Курщині, якщо постане питання збереження особового складу чи територій, Знову ж, оскільки, що ми найважливіше маємо про це завжди говорити, що ми не визначили ці території як території, які зайняті нами, чи ми їх розглядаємо як території включення згідно навіть міжнародного права. Україна визначила, що ми ведемо бойові дії на Курщині проти російських військ. Можемо з ними там воювати, ми з ними воюємо. <clears throat> Тому який перебіг подій зараз відбуватиметься надалі, мені теж складно спрогнозувати. Я думаю, що рішення будуть прийматися згідно чи відповідно до стратегічного задуму, оскільки що ми зараз спостерігаємо? Ми спостерігаємо активність ворога на Запоріжжі, так, це на Запорізькому напрямку. Ми спостерігаємо активність ворога на Куп'янському напрямку, зокрема в сторону Куп'янськ-Вузловий. Ми спостерігаємо інтенсифікацію бойових дій ворога на Торецькому напрямку. І що особисто мене не турбує, але, скажімо, мене змушує задуматись, так це те, що ворог 2 місяці, по суті, а може вже більше, накопичує свій ракетний арсенал і так накопичує всерйоз. Навіть ця аналітика, яку ми чуємо, що десь там максимум, скільки ворог має, там десь у межах 1500 ракет. Та, звичайно, частина з них НЗ, він їх не застосує. Але навіть якщо половина цих ракет, ми розуміємо, що це величезний потенціал. Питання, під що вони накопичують, бо в нас тільки є одна вузька оцінка наразі всіх експертів, що начебто вони готують там завдавати ударів по нашій інфраструктурі. А може це вони готують якісь серйозні наступальні операції. Для того теж треба бути готовим і морально, і фізично, і по військовому. Крім того, заява президента про те, що ми вже маємо готових 100 ракет, це теж, між іншим, підготовка до якоїсь ракетної кампанії, бо, знову ж, це тільки заява президента, реально скільки ми маємо ракет, невідомо. Але цей посил, що ми маємо ракети, це означає, що все-таки випробування, апробацію і сам процес запуску, масштабування випуску ракет в Україні запущений. Отже, ми можемо з вами говорити зараз, усі прикувши увагу тільки, скажімо, до наземних бойових дій, що бойові дії, активність, інтенсивність може перейти в повітряний простір. Ось тут може серйозно змінитися перебіг бойових дій на користь будь-якої сторін. І я впевнений, що під це теж готуються Збройні сили. І якщо стоятиме питання бойових дій, скажімо, ризиків потрапляння Збройних сил на Курщині, бо ми ж знаємо, що Курщина далеко не урбанізований населений, скажімо, не урбанізований регіон. Курщина точно не регіон з потужною логістикою чи з мережею шляхів.
Питання теж там може стояти різні. Я кажу, поки що це мої думки вголос. Як насправді відбувати? Ну, думаю, що десь у межах, власне, оцих оціночних суджень і відбуватимуться найближчим часом бойові дії. Окрім того, ми не знаємо, чи ведуться зараз на міжнародній, або, скажімо, в трикутнику Китай, Америка, Росія, чи ведуться якісь там консультації і діалоги, власне, по припиненню війни в Україні. Бо Трамп до моменту, чи американський президент до моменту вступу на свою посаду точно наразі офіційних процесів говорити не робити не може. Але, ну, самі всі ми з вами розуміємо, що на рівні там радників, чиновників чи консультантів якісь оцінки відбуваються. Тобто, яка реакція чи стан готовності цих структур, цих країн теж серйозно впливатиме на перебіг бойових дій в Україні. І наскільки в цей процес інтегроване, скажімо, українське керівництво, це теж все-таки більше потрібно, напевно, звертати увагу у нас і на офіційні заяви, і коментарі, а інколи і читати між рядками.
Тут питання в тому, що ви кажете, Курщина, можливо, виконала дуже багато завдань, все чудово. Зараз, якщо Збройні сили вийдуть, нібито все може бути навіть прораховано. Однак політично це виглядатиме так, ніби Україна не здатна утримати території. Це той меседж, який Путін має на меті донести Трампу. І виходить, що Курщина одного разу спрацювала на користь Україні, а цього разу може категорично проти України спрацювати.
Ні, не озвучені українською, що офіційною стороною, що вищим командуванням, не озвучені цілі. Жодного разу, що офіційні особи, що ЗСУ, що органів влади не заявляли, що Курщину ми збираємося утримувати, скажімо, постійно. Я повторюся, ми статусу Курщини для себе не виділили, не визначили. Чи ми їх, скажімо, вважаємо окупованими територіями, чи ми їх розглядаємо як території Російської Федерації, чи ми їх розглядаємо як територію України. Це розглядалося як поле бою з російською армією. А щодо того, чи ми вийдемо, знову ж, якщо будуть озвучені після, наприклад, чи проведення, чи утримування Збройних сил на території Курщини, чи виходу, чи до цього, чи після будуть озвучені, скажімо, досягнуті цілі і не досягнуті, тоді ми можемо розуміти, що собою Несла, яку основну мету несла Курщина. Тому тут я повторюсь, тут дуже складно, це в залежності все буде залежати, який кінцевий результат був, чи кінцева мета була щодо Курщини. Бо всім хочеться вже і зараз рішень і оцінок. Наприклад, та ж сама Курщина зараз вплинула на те, що в Росії дуже серйозно почалися внутрішні, особливо кавказький конфлікт, і це, власне, пов'язано з Курщиною, коли такого пса Путіна, я маю на увазі, як він сам себе подавав, чи піхотинця Путіна, жорсткого лідера Кадирова, який, по суті, кадирівців дуже знівелювало їхній статус, і не тільки на лінії фронту, а в цілому в Росії. Ми ж бачили, вперше російський бізнес почав відкрито протистояти Кадирову, ж там почалися ті ж перестрілки і так далі, і ті ж навіть Кадиров там починав щось розповідати, що його хочуть убити, кровні помсти озвучувати. Тобто це пішло хвилею. Наскільки воно серйозно вплине у перспективі, теж невідомо. Бо от знову ж Збройні сили утримуються у Курщині. Кадиров може завжди акцентувати, ну, злі сили збройних, там не українці, поляки воюють, американці, т.д., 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 там придумати, та, і ящури, які ще тримають Збройні сили, росіяни неспроможні. А зовсім інше, якщо, скажімо, Збройні сили зайшли, провели операцію і вийшли. Це означає, що кадирівські війська не справилися ні по стримуванню, ні по вибиванню. А от якісь там строковики російські, кадрові військові протиставилися. Розуміємо, що це буде дуже серйозний в будь-якому випадку ляпас по цих структурах. Як вони будуть себе вести, це теж питання. ФСБ вже втратило дуже серйозно престиж через Курську операцію, бо як розвідка чи їхні ГРУ, які, будемо говорити прямо, проморгали цей наступ. Тут ми, от якщо вже буде загальна оцінка Курщини, її результати загальні, якщо це повірте, що щойно стане зрозуміло або стане наближення, скажімо, до завершення Курської операції, що міжнародні наші союзники, що міжнародні видання іноземні, що наші партнери офіційні, всі дадуть оцінку Курщини. І десь буде, звичайно, казка, десь буде раціональне зерно. І, власне, вже на підставі цього ми зможемо, щось Україна прокоментує, на підставі цього ми зможемо цю ситуацію оцінювати. Зараз в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що Збройні сили там сковують і стримують 50 тисяч мінімум російських вояків, плюс з десяток, а то ми можемо говорити про дивізію північнокорейських солдатів. А це ті сили, які так чи інакше могли бути задіяні будь-де, від Покровська до, скажімо, району Оскільського водосховища. Так що тут Така річ. В будь-якому випадку вже не забуваємо, скільки часу російська армія витратила на зміну своєї тактики і стратегії, щоб протидіяти Збройним силам на Курщині. Так що я би, не знаєте, не ідеалізував, але і не применшував Курської операції, бо висновки будуть зроблені, оцінка буде надана, і в будь-якому випадку досвід проведення такої операції буде вивчатися як в Україні, так і за кордоном точно.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.